Унікальна архітектурна пам'ятка дев'ятнадцятого століття отримає друге життя. У садибі живописця Олександра Мурашка, що роками руйнувалась на очах містян, уже розпочались роботи з консервації. А ще кілька років тому через недбалість власника навіть надії на відновлення споруди не було, розповідає Наталка Біловол.
Демонтаж хитких конструкцій та відновлення даху. У столиці розпочалася реконструкція напівзруйнованої пам'ятки архітектури дев'ятнадцятого століття. Кипить робота в садибі відомого українського художника Олександра Мурашка. Будівлю огородили новим дерев'яним парканом, прилеглий тротуар перекрили. На велике перевтілення садиба відомого живописця чекає досить давно, але передана у приватні руки ще дві тисячі сьомого, так і залишилась недоглянутою. До того ж, три роки тому горіла, і лише торік у квітні суд повернув історичну споруду у власність міста.
Це ті об'єкти, які, за які довгий час ми боролися, які ми фактично місто Київ вже втратив, але два роки тому нам вдалося їх повернути в комунальну власність. Ми зробили проєктно-кошторисну документацію по консервації будівлі, провели всі необхідні тендерні процедури.
Тож замість багатоповерхового готелю, чи, як планували інвестори згодом, житлової висотки, тут залишиться будівля з охоронною табличкою. Аби дати садибі друге життя, спочатку будівельники беруться за розчистку сміття та протиаварійні роботи.
Безпосередньо укріплення тих частин цегляної кладки, міжповерхове перекриття, яке має аварійний стан, частину даху. Так само передбачається демонтаж балконів існуючих, для того, щоб вони не становлювали загрозу.
Вже до грудня наступного року тут хочуть встигнути з консервацією будівлі, зробити тимчасовий дах та забити вікна, аби примхи погоди, яким архітектурна пам'ятка пручалася десятиліттями, не поруйнували її ще більше. Після того, як процес руйнації зупинять, на черзі хіміко-технологічне обстеження.
Опади, які випадають, вони йдуть, від них йде замокання стін, замокання фундаментів, що в свою чергу провокує розвиток грибкових і всього іншого. Тому так само дуже важливо буде зробити водовідведення.
На перший етап реконструкції у міста вже є майже півтора мільйона гривень. Ще чотири очікуються у бюджеті наступного року. І після консервації трьох об'єктів садиби Мурашка по вулиці Малій Житомирській можна буде переходити до ремонтів та реставрації. На повне відновлення, кажуть фахівці, знадобиться ще три роки. Це для того, щоб історична будівля, яка за десятиліття перетворилась у справжній будинок-привид і притулок для безхатченків, знову постала такою, немов сто років тому. Наталія Біловол, Андрій Вусатий, телеканал Київ.